Мир вам, дорогі брати та сестри. Також хотілося б прокоментувати, але вже не буду. Хочу прокоментувати і сказати, молодь, ви дуже гарно співали, хай Бог благословить. Правда, церква? Єдине, сиджу і думаю, наскільки ми з вами благословенні і щасливі люди, що ми маємо перед собою приклад. Приклад того, подібного, як вівця пішов на заколення, перед тими, хто стриг був безголосний, мовчав, щоб ти і я сьогодні міг вільно говорити і звертатися в молитві перед Божим лицем, бути в домі молитви, де виконується предназначення цього місця, де сьогодні зібрана церква Ісуса Христа, вибраний Божий народ, які колись як вівці блукали і не мали пастиря, але дякуючи Божому Сину Ісусу Христу, сьогодні повернулися до того, хто пролив свою дорогоцінну кров на хресті, дарував нам життя і спасіння. Слава Ісусу Христу! Дорога церква, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займайте місця свої. Я радий також бути у вашому зібранні вперше. Дякую за гостинний гарний прийом, Микола Володимирович, хай Бог благословить, церква. Ми сьогодні маємо чудовий час і можливість бути на цьому місці, слухати Боже Слово. І я хочу поділитися текстом, який записаний в книзі пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ. Цей розділ говорить про те, що одного разу цар Навуходоносор, він переселив з Єрусалима у Вавилон людей, взяв в полон і священиків, і пророків. І ось через пророка Єремію був переданий лист для тих переселенців. І були сказані слова, які я хочу прочитати. Десятий вірш та нижче. «Предречення Господнє таке: коли сповниться сімдесят років, відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це рідне для вас місце. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатимете мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь, поверну вас з полону та позбираю вас посеред усіх народів звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. Я поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив. І ще одне місце, яке я хочу також прочитати, це друге післання до Коринтян апостола Павла, перший розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Божий Син Ісус Христос, якого між вами проповідував я, Сілуан і Тимофій, не був так і ні, у ньому завжди було так. Бо скільки є Божих обітниць, то всі в ньому так і в ньому амінь. Для слави Бога через нас. За Боже Слово скажемо слава Ісусу! Брати і сестри, два тексти зачитані сьогодні мною, ви слідкували разом, і ми з вами трішки пороздумуємо. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що Божі слова, як говорить апостол Павло, і його обітниці, вони є так і вони є амінь. І коли Бог щось обіцяє, Він обов'язково це виконує. Слава Богові за це. І я думаю, ми стикалися в своєму житті з подіями або з людьми, а можливо і самі попадали в число або категорію тих людей, які обіцяли і не виконували. Бувало. І по відношенню до нас, а можливо і ми так. Коли щось говорить Бог або обіцяє, Він обов'язково це виконує. Перший текст, зачитаний сьогодні, був це післання, яке було направлене до людей. Непростий період, Вавилон, переселення, пророки, священство, інші люди, вони очікують. І ось лист втіхи. сімдесят років пройде, і обов'язково я заберу вас, переселю в ті місця, звідки я вас виселив. Прийде той час, моя обітниця обов'язково виконається. Не знаю, як ті люди, але напевно я почув би це, ну, кожний рік, два, три, п'ять, десять, ну коли ж, ну коли? Як це сьогодні созвучно з періодом, в який ми живемо? Коли, можливо, є і обітниці, коли є якісь і надії, і коли так багато сьогодні різних слів говорять люди, і так хочеться сьогодні почути слово від Господа. Україно, церкво, ну ще три, а можливо п'ять, а можливо місяць, а можливо рік, не знаю, але я вірю, що є та міра і є той час, який оприділив Бог і для нашої країни. Амінь, брати і сестри. Як потрібно дочекатися, і як потрібно сьогодні укріпитися в надії на Господа, утвердитися у вірі на основі Божого Слова, що Бог, Він має добрий намір. Бог, Він має намір дати будучність і надію для тебе, для мене, для наших сімей, для церкви Ісуса Христа і, я вірю, для нашої країни. Слава за це Ісусу Христу! Я згадую, коли одного разу Бог пообіцяв моїй бабусі. Моя бабуся в віці п'ятдесят років, десь плюс-мінус, прийшла до Господа, і прийшла вона через зраду. Близька людина зрадила її, вона так боляче це пережила в своєму житті, хотіла покінчити життя самогубством, і одного разу до неї на роботу прийшла її стара знайома, яка побачила, каже: Наталія Олексіївна, я щось бачу, ви засмучені, я бачу, ви щось переживаєте, щось, напевно, вам болить. І ця її стара знайома, яка вже відвідувала зібрання, Витягнула її на розмову. І бабуся розказала: болить, жити не хочу, бо не знаю як. Каже, слухайте, а можна ми до вас прийдемо з нашим пастором? Павло Іванович каже, така добра, гарна людина, він вам про Бога розкаже, вам легше стане. Бабуся каже, звичайно, приходьте. І через декілька днів після зібрання буденного разом з Павлом Івановичем, пастором, прийшли до бабусі в будинок. І в той день, коли Павло Іванович розповідав їй про Ісуса, вона покаялася і прийняла Христа в своє серце. Слава Богові за це. І з того моменту ми почали і побачили в житті бабусі кардинальні зміни. Її слова, її зовнішність, її поведінка, все змінилося. І я той хлопчик, якого з самого дитинства вона виховувала, тому що коли мені було три роки, мої батьки розвелись, і так трапилося, що я повністю був покладений на виховання моєї бабусі, яка з самого дитинства намагалася якось восполнити батьківський недостаток, тверде батьківське ні, материнську любов, якось намагалася прививати правильні моралі, етики, поведінки в суспільстві. Але з того моменту, коли бабуся покаялася, я, будучи вже в підлітковому віці, я почав чути інші слова. Я почав чути: синку, є Бог, який сильно тебе любить, і Він бажає, щоб ти славив Його святе ім'я. З самого дитинства моє життя було пов'язане зі спортом, і слухаючи бабусю, я просто слухав, але не чув. Як часто в нашому житті, брати і сестри, буває, ми можемо щось чути, але не слухати. Ми можемо щось слухати, але не чути і не виконувати в своєму житті ті слова, можливо, поради рідних, близьких, батьків. Я дивлюся, немало молоді сьогодні, підлітків в зібранні. Слава Богові за це. І як часто ця категорія саме людей, які вже думають, що все знають, все розуміють, цілі, плани, гарні, можливо, бажання, перспективи в житті, бізнес, спорт, кар'єра. Це те, що так заглушало слово, яке, я вірю, сам Бог сіяв через уста моєї бабусі в моє серце. Закінчив школу, поїхав в місто Харків навчатися. І слова бабусі як порада, настанова і просто заохочення. Слова: синку, є Бог, пам'ятай, Він бажає, щоб ти славив Його святе ім'я, тому що Він Сина свого віддав, Ісуса Христа, в цей світ, щоб ти вірив в Нього, щоб ти мав життя, і в Нього є предоприділення для тебе. Він не бажає, щоб ти представляв інтереси людей, того клубу, за який я виступав на професійному ринзі, займаючись спортом, і, здавалось би, все було добре. Перспективи вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, і все, чого мріяв і бажав з самого дитинства, почало приходити в моє життя. І, здавалось би, шлях, перспектива, тільки двадцять, але ще все попереду. І наряду з цим Словами людей, які говорили: Михайло, в тебе все попереду, в тебе все вийде, перспективи в спорті, і дорога тільки відкривається для тебе. Були завжди слова бабусі: синку, є Бог, який сильно тебе любить, і він бажає, щоб ти славив Його святе ім'я. Проста, коротка, але наскільки сьогодні розумію, змістовна проповідь. Можливо, ти чуєш цю проповідь і слово з самого дитинства. Але прийшов той час в моєму житті, дорогі брати і сестри, коли спортом було покінчено, коли на кар'єрі була поставлена крапка, коли зміст життя пропав, коли не знаєш, як вибратися з тих обставин, коли вже не міг знаходитися в місті, поїхав в рідний посілок і приїхав до своєї бабусі. І рідна бабуся – це та була, до кої я звернувся, намагаючись сам якось вийти з обставин, труднощів, які прийшли в життя, але все було марно. І десь ті люди всі подівалися, які потішали і казали, в тебе перспективи. Казали, будемо завжди з тобою, і тобі допоможемо, і все десь ділося. І залишився один я з усіма тими проблемами і обставинами, тупік, безвихідна ситуація, а як далі бути, а як жити, двадцять три роки, а ще жити хочеться, а не знаєш як, а не можеш, не вмієш, не розумієш. Позвонив бабусі, кажу: бабуся, давай зустрінемось, у мене є розмова до тебе. Вона прийшла з роботи, я прийшов до неї в будинок, вона так сіла напроти мене. Як сьогодні, дорога церква, пам'ятаю той день і ту розмову. Я розумів, що зараз мені доведеться сказати слова, які причинять біль рідній людині. Зараз мені доведеться сказати слова, які можуть ранити її серце людина, яка виховала людина, яка вклала в моє життя все саме найкраще, добре, допомогла закінчити школу, університет, технікум, і, здавалось би, все було добре до моменту, в якому я знову прийняв рішення і знову зробив вибір, який поніс за собою наслідки. Сьогодні це не секрет, сьогодні це відомо для всіх, для маленьких і дорослих, що кожен вибір в нашому житті, кожен день ми робимо їх сотні, а можливо й тисячі, сказати, промовчати, піти, не піти, поїхати, зупинитися. І кожен вибір, він несе за собою наслідки. І той день мені довелося розказати про ті наслідки, які прийшли в моє життя. Бабуся прийшла, і вона сіла напроти мене, кажу: бабуся, є розмова, синку, говори, я готова тебе слухати. Бабуся, прийшов час, обставини, гріх прийшов в життя. Не знаю, як бути, не знаю, що робити, як випутатися, до кого ще звернутися, якось намагалися, але не знаю, що далі, як бути.
Бабуся, почувши все це, очевидно, почала плакати, переживати, з її очей потекли сльози, і мені це все боляче стало. Піднявся з крісла, ходжу по хаті і, і очікую, а що ж вона скаже? Синку, є Бог, який сильно тебе любить. Синку, є Бог, який бажає, щоб ти славив Його святе ім'я. Синку, є Бог, який сильний змінити. Синку, є Бог, довірся Йому. І з її очей течуть сльози, дорогі брати і сестри, а з її уст продовжує лунати істина. Синку, є Бог. Алілуя! Бабуся, а як Бог, який десь там далеко на небі, допоможе сьогодні мені? Як він сьогодні може змінити моє життя? Я не розумів. Хлопнув дверю, пішов. Але йти вже було нікуди, ні до кого. Декілька днів пройшло, і настав той момент, коли, лежачи в бабусиному будинку, прокинувшись зранку, дивлячись в білу стелю, я сказав: Бог, а якщо дійсно ти є, і ти можеш звершити все, що говорила моя бабуся в моєму житті, я прошу тебе, допоможи. Дорогі брати і сестри, я почав плакати, просто ридати і кричати, дивлячись в білу стелю: Бог, якщо ти є, і ти можеш мені допомогти, я прошу тебе, зміни моє життя. Я не чув фізичного голосу, стіни, вибачте, не дрожали, вікна не, нічого не трапилося, але в той день, я вірю, Ісус почув мою молитву, алілуя. В моєму серці прийшла віра, та віра, якої раніше не була. Віра в Божі обітниці, віра в бабусині слова, віра у все те, що говорила вона мені на протязі багатьох, майже одинадцяти років. Синку, є Бог. І прийшло бажання йти в церкву, йти до віруючих людей. Прийшло бажання щось робити, залишити гріх. Прийшло це бажання, бажання, якого раніше не було. І буквально через декілька днів, я пам'ятаю ці дати, як сьогодні, тринадцятого січня в шістнадцятому році ми приїхали на Полтавщину. І сімнадцятого січня в шістнадцятому році я перше відвідав євангельське зібрання у місті Полтава. Трішки більший, можливо, молитовний будинок, довший зал, близько триста членів церкви, може, тоді було більше людей. Я сидів на останній лавці, я чув, як співає хор, все було досить цікаве, дивне, незрозуміле, нове. Я слухав проповіді, вірші, і все це було, як я зазначив, новим для мене. Але я так дякую Ісусу, який дозволив в той недільний ранок сімнадцятого січня почути слова, якими звертався сам Бог через уста брата Михайла, пастора помісної церкви, зараз вже єпископа нашої області Полтавської. Він каже, можливо, є люди, які хотіли би покаятися і служити Богу. Він сказав це раз, великий зал, всі мовчать, тихо сидять. Ніхто з місця не встав, не йде, а я розумію, до мене говорить Бог. Я піднявся з свого місця, підійшов, він запитав, як звуть, кажу, Михайло, о, тьоска, приємно і мене. А що ти, Михайло, хочеш?
І зі словами, брати і сестри, покаятись, я схилив свої коліна перед Богом, перед церквою, почав плакати і казати: Ісус, прости мене, помилуй мене, зміни моє життя. І я дякую Богові за церкву Ісуса Христа. В той день, сімнадцятого січня, по-особливому Бог якось закарбував в моєму серці значимість церкви і силу молитви Божого народу. Коли церква Ісуса Христа в той недільний ранок, вона ревно молилася за молодого двадцятитрирічного хлопця, який запутався в житті, який щось напланував, кар'єра, мрії, перспективи, але все як мильна бульбашка в одну мить розлетілося. І прийшов гріх, обставини, і незрозуміло, як далі жити. Але недільного ранку, коли я стояв на колінах, брати і сестри, подібно сьогодні до нас, вони взивали і просили у Бога милості для того молодого хлопця, і Бог почув молитву церкви. Алілуя! Господь дарував свободу, змінив життя, хрестив Святим Духом, змінив наміри, бажання і думки. Пройшов час, прийняв святе водне хрещення, пройшов час. Господь дарував чудову дружину, з дитинства віруюча сестра погодилася через чотири дні після зустрічі вийти за мене заміж. Ну, то окрема історія. Пройшов час, і було бажання трудитися, служити Богові, і якось все устроялося в житті. Пройшов час, браття довірили служіння в пригороді міста Полтави, побудували дім молитви. Приходить час, війна, родяться дітки, один, друга, третя дитинка, і нібито, здавалось би, все добре, і нічого не предвіщало біди, і обітниці, які були сказані для моєї бабусі, починають виконуватися. І все здавалось би добре, але не тут, так все було б. Почалося служіння в ще одному сусідньому селі, почали будувати дім молитви, і все здавалось би добре. Але тут новина, до якої ми не були готові, якої не очікували, не планували. Синочок середній починає хворіти. Починають хворіти нігті, починають гнити руки. Що трапилося? В лікарню, обстеження, півроку, більше лікують, то дерматити, то герпес, все, що... Аналізи, наче кров, все нормально. Потім кажуть, да ні, їдьте в Київ, щось недобре у вас. Приїхали в Київ, обстеження, біопсію. А кажуть, а у вас онко. А дитині року немає. А як онко, а що ж це так? Охматдит, лікарня, обстеження, діагноз, гістіоцитоз. І майже три роки тому кажуть, це дев'ятнадцятий випадок в світі, що в такої маленької дитини проявилося це онкозахворювання під назвою гістіоцитоз. Руйнуються кістки, кістковий мозок, легені, шкіра, пальці, все гниє. Господи, а що це таке? Та ти ж обіцяв, та ти ж говорив.
І багато запитань, а на них немає відповіді. Молитва до Бога, пости, пошук Божого лиця, лікарня, хіміотерапія, одна, друга, п'ята, десята, двадцята, тридцята. Господи, а скільки ж це буде продовжуватися? А в одну мить Господь обіцяє і каже, в свій час я зупиню. Господи, так вже можливо. Ну скільки дивитися, як страждає маленька дитина, бути в лікарні, дивитися, як сутками капається хімія. Не годинами, а сутками на, на ціпочку тієї капельниці. Господи, Ти ж обіцяв, Ти говорив, що в свій час зупиню, а скільки ще буде продовжуватися, а що бути, залишати, їхати, де лікуватися, а скільки запитань, але в серці була обіцянка від Господа в свій час. Господи, скоріше б той час прийшов. А він проходить рік, а проходить другий, а третій починається. А знову аналізи, а попереду ще по протоколу блок дванадцяти хіміотерапій, а можливо і більше, дивлячись на аналізи, і нібито поправляється дитинка і росте, і з виду все добре, але ж аналізи, що ж там з легенями? Здаємо аналізи, робимо ка те і інші аналізи, які потрібно з цим захворюванням. Передаємо їй лікарки, а вона дзвонить і каже, аналізи добрі, хіміотерапію зупиняємо. Брати і сестри, в ту мить, я не знаю, напевно, мовчання воно було трішки довшим, ніж завжди. Тому що лікарка, алло, алло, ви на зв'язку. А з очей сльози, а в серці радість. І згадуються слова Господньої обіцянки. В свій час я зупиню. Хай це свідчення і слово сьогодні потішить присутніх. Тебе, дорогий брат, дорога сестра, які проходять, можливо, час. І є Божа обіцянка, і є Боже Слово. І, можливо, подібне до мого через відкриття Святого Духа, а можливо, особисто тобі Бог говорив, а можливо, через своє слово, через пісню, але було сказано, в свій час знай, обов'язково Він прийде. Пам'ятай, Бог має добрий намір дати будучність і дати надію. І якщо б сьогодні подивитися на той період і сказати, чи варто було його пройти, не тільки я і дружина, ми б сказали, варто. Як би боляче то не було, дивлячись, але сьогодні ми бачимо, варто було. Тому що це період був, коли ми так тісненько, так близенько, так гарно з Богом. Такий був гарний період і є, і продовжується, і хай так буде. Варто інколи пройти, варто інколи претерпіти, варто, щоб ще раз побачити, наскільки вірний є Бог, алілуя, наскільки сильні Його обітниці, наскільки вірне Його Слово і незмінне. І хай сьогодні укріпить тебе Бог, пам'ятай, Його обітниці, вони є так і вони є амінь.
На цьому слові, дорога церква, і всі присутні, хочеться разом з вами помолитись. І перш за все подякувати Богові за Його Сина Ісуса Христа, в якому ці обітниці стали реальними. Амінь. Арбіде глормен. В ньому, в Ісусі Христі, Духом Святим, сьогодні є втіха для нас. Алілуя! Сьогодні є підбадьорення, сьогодні є надія, сьогодні є будучність, сьогодні Слово підводить наші очі в небо. Звідки приходить допомога? І в цей час приходить допомога через Господнє Слово, щоб укріпити тебе, амінь, щоб наставити тебе, щоб підняти твої руки, і щоб твій голос сьогодні лунав в небо, алілуя, амінь, щоб сьогодні надія наша була не на людей, щоб тіло сьогодні не було опорою, а вся наша надія була на Всевишнього Бога, який любить, який вірний, який сьогодні з нами.